Без тепла, води та в покинутих будинках. Так від початку бойових дій на Донбасі живуть тисячі переселенців. Алевтина Бугринова тікала під обстрілами з двома дітьми із Тельманівського району. Родина сподівалася облаштуватися на новому місці, але вже більше року їм щодня доводиться долати труднощі. Історію продовжить Юлія Міншакірова.
Будинок Алевтини Бугринової буквально розвалюється. Жінка мешкає тут із двома дітьми. Туляться усі в одній кімнаті.
Стены сыпятся, окна, ну, вон старенькие. В этом доме очень давно никто не жил.
У село Кальчик Алевтина перебралася з Тельманівського району, коли там почалися безперервні обстріли. Рятувала дітей. Старший Максим досі не може забути днів, які просидів у підвалі.
Тут вроде бы тихо, но машина проезжал, и грохот, если слышно, он всегда боялся, он говорит: мама, стреляют.
На новому місці Алевтина не має роботи, її у селі не знайти. Та й дітей залишити нема на кого. Усі проблеми жінці доводиться вирішувати самотужки.
Ну, это старая коляска, и вот и она выручает меня, как тачки нету, и руками тяжело носить.
У будинку немає води, опалення тільки пічне, вугілля і дров теж немає. Алевтина щодня збирає на околиці села сухі гілки.
Ну, полную коляску собираю за раз, отвожу, потом еще прихожу. Могу насобирать кучку-кучку, веревку взять, завязать и тянуть.
З доходів лише соціальна допомога, виплати з догляду за дитиною. Виживає родина завдяки допомозі Ріната Ахметова.
Это сестрички мои. Держи. Не хочешь? Самая вкусная.
Месяца на четыре хватит нам и крупы, и манка дети любят, и сгущенное молоко, масло. Большое спасибо Ринату Ахметову.
Продуктову допомогу отримали вісімсот мешканців Володарського району. Тепер бригади мобільних волонтерів доправляють не лише дорослі набори виживання, а й дитячі. Наступного тижня волонтери штабу Ахметова повезуть гуманітарну допомогу мирним мешканцям селищ поблизу Маріуполя та в Артемівський район Донецької області. Юлія Міншакірова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов. События, канал «Україна».